Це невеличке озеро у селі Сокільники. Його облаштували місцеві рибалки. Водойму почистили, зарибнили, неподалік встановили відеокамери і сигналізацію. Також провели сюди електроенергію, аби освітлювати територію у темну пору. Тепер, кажуть чоловіки, усі вкладені кошти та витрачені сили можуть бути даремними. Під загрозою і життя риби. За декілька метрів від озера з-під каналізаційного люка витікає невідома рідина. На запах смердюча, на вигляд брудна, на винятково ливневу, а це дощівка або талий сніг, не схожа.
І молоді, і діти, нас ми змагання проводимо. І все, всі умови зробили. Ну що, каналізацію прориває і тече в озеро. Ну яка ж та риба буде? А гроші шалені вложені. Карп, товстолоб, вся риба є, рак, що хочеш. Червона риба є. Тож каналізація. Ви чуєте запах фекалій. Сира погода одразу чути. На сморід сильний сморід, і так не може бути. Що стільки праці вложено, і дорогу проробили, і стовпи закупили, дамбу підсилили.
У Сокільницькій територіальній громаді про витік рідини знають, щоправда кажуть, чий каналізаційний колектор невідомо. На балансі села його немає. Ймовірно, мережі для нечистот звели мешканці нового кварталу. Кількість будинків щороку збільшувалася, от і система, яка розташована у найнижчій точці населеного пункту, не витримала.
Враховуючи швидку забудову цього кварталу, на сьогоднішній день це вже треба буде будувати свою насосну станцію, яка би мала каналізаційну насосну станцію, яка мала перекачувати ці стоки десь в наші, в нашу мережу. Тим більше на цей рік у нас заплановано будівництво своїх очисних споруд тут в Сокільниках. І я думаю, що в зв'язці в такій системі воно би мало би працювати.
А допоки керівники Сокільницької громади метикують над тим, як і де будувати насосну станцію та очисні споруди, на озеро приїхали представники Державної екологічної служби у Львівській області. Не відпочивати, а перевіряти на забруднення довкілля. Спершу взяли пробу води за знаряддя відро та мотузка. Є перші результати.
Температура води чотири і один. Зараз такий період – це нормальна температура.
Окрім температури, інспектори відбирають проби і для з'ясування інших показників.
Для одних показників у нас скляну тару ми відбираємо, а для інших в пластиковий посуд.
Чи забруднена вода в озері, чи ні, результат обіцяють оприлюднити за п'ять днів. Також для аналізу відбирають і зразки ґрунту.
Вся площа, так, це і об'єднана проба ґрунту буде. Вся площа, яка забруднена, береться.
Аби визначити, чи немає в землі шкідливих домішок, експертам знадобиться щонайменше десять днів. Усі дані екологи обіцяють надати правоохоронним органам.
Для встановлення винних осіб, власника колектора, для встановлення винних осіб, які причетні до забруднення ґрунтів з метою притягнення до відповідальності даних осіб та відшкодування завданих збитків довкіллю за забруднення ґрунтів, також за забруднення водних ресурсів.
Ситуацію у селі Сокільники контролюватиме і наша знімальна група. Vitalii Kovela, Олег Гасюк, програма «Очі».